Погодьтеся, що в стресові часи кожному, кожному з нас потрібне дружнє плече, ну і підтримка психолога.
З радістю даємо кожному глядачеві можливість отримати її в нашому ефірі.
Напевне, не знайдеться сьогодні українця, який би не втратив на цій війні когось і принаймні, не знаю, щось. Ми вже навчилися з цим жити і зрозуміло, що кожен з нас по-своєму переживає втрату майна, втрату місця проживання, звичок, мрій, майбутнього, планів, когось навіть із рідних.
Сьогодні з нашим домашнім психологом Наталією Підлісною поговоримо про те, скільки часу може знадобитися на те, щоб відгорювати ці втрати. Наталя, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ліля, доброго ранку, Костя.
Так, одразу
Рада вас бачити.
Навзаєм, дякуємо.
навзаєм. Ми одразу переходимо до запитань. Скажіть, будь ласка, чому так схожі історії горювання за втратами у людей?
Давайте. М. Ви знаєте, ми взагалі всі дуже схожі, а у горі особливо.
Угу.
Це правда.
А, просто горе – це така м, реакція на втрату людини, частини там своєї ідентичності чи чогось такого дуже важливого. І, ем, або втрату людини. І хоч от ви казали про майно, майно не можна порівнювати з людиною, але майно в нас це теж згадки про якихось людей, про щось приємне пов'язане з лю-, з коханими людьми.
Угу.
І тому, ви знаєте, втрата майна теж визиває горе, і вони всі ці процеси дуже схожі. Вони можуть розрізнятися в однієї і іншої людини тільки за інтенсивністю і тривалістю. От в мене є дві клієнтки, вони в Київській області втратили будинки. І одна <clears throat> досі не прийняла це, і досі вона приїздить туди подивитися, чи точно її будинок весь повністю зруйнований. А друга вже купила, вона відгорювала, купила собі землю в Тернопільській області і будує новий будинок. І, здавалося б, це дуже схожі історії, але просто інтенсивність у людей різна. Але вони обидві дуже горюють, і обидві йдуть таким, знаєте, емоційним шляхом, єдиним для різних людей.
Ну, можливо, це ще залежить від, не знаю, матеріальних навіть можливостей та людини, тому що хтось може дозволити собі щось почати прийняти цей факт і почати будувати для когось дійсно.
Угу.
Але так просто навіть замислитися, що це Будинок – це наше життя, все. Це такі наші розтрощені зараз мрії, наші плани. Я пам'ятаю, в перші місяці навіть війни повномасштабної, моя молодша донечка весь час просила ввімкнути їй камеру, ну, які встановлені в будинку, тому що ми були на відстані від свого рідного дому, так, і показати їй її кімнату, чи дочекаються її іграшки, чи не попала, не влучила бомба в будинок, в її кімнату.
Мгм.
Вона просто це говорила, запитувала постійно. І це дитина маленька, якій чотири рочки.
Так, так.
А от з точки зору...
І ви знаєте, всі так, е, говорять, всі люди, е, з-, постійно, е, просили сусідів подивитися, чи все в порядку з будинком.
Да. Да. А от з точки зору все ж таки психології, що е, відбувається в нашому організмі, що відчувають люди, які пережили втрату?
Мгм. А, <clears throat> є така, е, психологиня Елізабет Кюблер-Росс. Вона е, виділила чотири стадії процесу переживання горя. Тобто перша ста-, стадія – це заперечення і шок, коли щось там зруйновано, щось, що, чогось нема, то, е, людина, м, не хоче і робить, не хоче сприйняти це і робить все те, що вона робила кожен день. Наприклад, ем, за інерцією поводяться так, ну, йдуть в кафе з ноутбуком, е, як вони ходили перед роботою. А зараз і роботи немає, і вони живуть в іншому місті, але все одно вони туди йдуть для того, щоб, ну, заперечувати. І ця стадія, е, може тривати, ну, від там, десяти днів до місяця і більше. Друга стадія – це такий гнів. Ми гніваємося на долю, на себе, на винних, на Бога, на когось, ем, бо це несправедливо, що зі мною таке сталося. Потім торг. Торг – це така стадія, коли той, хто горює, укладає так званий контракт зі світобудовою. Ну, наприклад, якщо я зніму е, житло в центрі нового міста, то я е, буду знову успішним. Ну, щось таке. Ну і е, ще є стадія депресії, вона не у всіх буває, але буває і стадія прийняття, коли людина розуміє, життя змінилося, так вже як було не буде, і треба пристосовуватися.
Скажіть, будь ласка, що людина може зробити, щоб припинити зациклюватись на втратах? Як можна самому собі допомогти в цьому?
А, Костя, це важко. Для багатьох весь діапазон емоцій, знаєте, зводиться тільки до горя.
Угу.
А, але треба розуміти, що все нове прийде в життя, нові люди будуть, нові завдання, нові емоції. І щоб не зациклюватися, треба постійно е, розширювати свій погляд на взагалі прив'язку до, до речей, ем, до минулого, і постійно думати, ну, майже філософствувати, е, думати про те, що е, все життя змінюється весь час, з війною чи без, без війни.
Мгм.
Ну так, але я все ж таки дозволю собі спитати, е, тому що зараз дійсно багато людей втрачають не лише майно, роботу, е, навіть втрата роботи, знаєте, за воєнного часу, вона здається не такою е, вселенською трагедією, як було би це за мирних часів, погодьтеся.
Угу.
Тому що ти розумієш, що ти живий, твої рідні живі, і це якось полегшує це е, сприйняття ось, ось такої втрати. Але якщо все ж таки говорити про втрату е, когось із рідних, на жаль, це зараз дуже така поширена тема. От мені особисто цікаво, як підтримувати людям, які оточують таких людей, що втратили, не дай Боже, дитину, а ми знаємо, що такі є. От як навчити, які слова підтримки взагалі можуть бути дійсно корисними і хоча б трішечки дієвими?
<clears throat> Треба говорити людині, що ви поруч, що ви можете допомогти, що не можна блокувати роботу горя, що треба е, переживати сильні почуття і казати, що це нормально переживати е, сильну печаль чи провину, чи все, що людина переживає. А, треба допомагати людині через деякий час налагоджувати нове оточення, а, ходити з нею кудись, просто гуляти, просто бути поруч. І інколи слова не потрібні, інколи з людиною просто треба бути поруч. А ще, знаєте, я ем, своїм клієнтам кажу, що треба е, робити нову міфологію. Е, тобто е, ми разом з ними придумуємо різні історії про те, що вони втратили, чи кого вони втратили. І це теж дуже допомагає.
Ну так, наприклад, мама Сашка, хлопчика, який загинув під час евакуації з Вишгорода, пам'ятаєте цю історію, коли всі шукали цього хлопчика, і це така гучна була дуже історія. Вона мені сказала, що вона відчуває і вона переконана, що це така була його місія прийти в це життя на чотири рочки, і він е, такий став амбасадором миру.
Так.
Я коли почула ці слова, для мене це просто, ну, тому що я її їх чую з позиції матері, у якої так само є дитина, дві дитини, та і так само чотирирічна дитина. Але те, що вона в це вірить, і вона каже, він дав мені двадцять шість днів для того, щоб як це, звикнути до цієї думки, що його немає, тому що двадцять шість днів була надія на те, що він живий. І, звичайно, це не залишає байдужим. Ну, просто ти, ти розумієш, що людина настільки сильна, настільки вона здатна а, відчути ось цю якусь місію е, своєї ж дитини і говорити, стверджувати, що це амбасадор миру. Це просто вражаюча історія. Це саме є, та, оцей міф, про який ви говорите, так?
Так, це дуже... Да, це терапевтичний процес, коли ми складаємо ц-, цю міфологію, і вона не просто такий міф, а, який ні на чому не базується, це базується на житті людини, і це ніби створення такого, знаєте, віртуального архіву, архіву в голові, коли ти все запам'ятовуєш і все складається з історій.
Так. Угу. Дякуємо вам, дякуємо за такі корисні поради.
Дякуємо.
З нами в ефірі була Наталя Підлісна. Життя триває, і пам'ятайте, що якщо живі, то треба жити. Ну і наш ранок вдома так само триває.